Всім хай! З вами BAY, і сьогодні ми граємо BeamNG Drive. Ганяємо на M5 F90 Competition. Опа, опа, опа. Дивіться, дивіться. Зараз ми будемо дрифтити боком! <laughs> Якось смішно сказав, блін, треба мікрофон трохи далі. Ну, коротше. Бляха. Що мені там зробив? Та беха коштує пару тисяч доларів. Ха-ха. Ну тут вікно відкривається. Що ви хотіли, а? Вікно мається відкривати. Вау. О, тут є такі штуки, бачите? Я тебе хоч тільки недавно купив, так що не знаю. Так, давайте їдемо. І що, зараз суєту наробимо? Давайте попробуємо. Па-па-па-па-па-па! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, бампер, мінус, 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 та короче, їдем, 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 бляха, мене всі приб'ють. У-ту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 . Визиваємо евакуатор. Чи ні? Короче, не будемо. Самі якось доїдемо. Беха то живучий агрегат. Бляха. Все, давайте їдемо. Йой-йой-йой! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ті-ті-ті-ті-ті-ті. Опа. Бляха, ну та беха. Та беха, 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 беха. Короче, їдемо. Менше слів, більше діла. Короче, давайте. Чи наоборот. Ну, відео то наоборот. А в житті зовсім наоборот. Добре, давайте, все, то я пам'ятаю тут поворот. Бляха, нащо нам поворотник, скажіть, якщо ми БМВшники. Ну, але то неправда. Завжди не вірте. Вірте мені, ви напишете, BAY, напиши щось там про БМВшників, про Мерседесів, якусь правду. Я вам скажу, БМВшники включають поворотники. Хіба не дорозвинуті БМВшники, які купили собі BMW і думають, що вони круті. Ну, наприклад, купив собі M5 F90 якийсь дебіл, який не включає поворотники. Ну і що? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, коротше, давайте її обновлюємо. Так. Я думаю, то мені то будуть робити 2 години. Ну, максимум. А тут робота на 2 години. М'ятину. Я маю безключовий доступ. Давайте, коротше, закриваємо. Ну, окей.
Коротше, нам вже її зробили і робили 2 години. Так, ну. О. Бачили? Я думаю, що ні. <laughs> Бачила. Так. Дивіться, який прикольний значок. Давайте станемо десь. Повимахуємося вихлопом. У нас тут і вихлоп який стоїть? Акрапович. Система Акрапович тут дуже потужна, знаєте? То взагалі потужна. Якщо на m5 таку якусь ставити. Блін. Зараз на місці то все зроблю. Так, давайте виходимо. Зараз на місці все зробимо. Що ти налиш, бляха? Тобі давно. Так. Блін. Та вже їдь, блін. Бачиш, що я на m5 F90 competition. От ти собака дика. Ну все, тобі капець. Тепер зараз тобі знесем дзеркало. І бампер мінус. І не сигналь, блін. Так, все. Йдемо в сервіс, то я не дам ради то зробити. То що я тільки що не робив. Ой. Пацан, вибач, без обид, я нечайно. Блін, та йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Та йой. І, до речі, обов'язково напишіть, BMW чи Mercedes. Бляха, чек виліз, мотором якась фігня. Щось дрифтанув пише. Та блін, блін, блін. Зараз я пацанів покличу. Ей! Пацани! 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 Зараз постучу до вас.
Так. Блін. Та йо, я теж не гірше них. Як сказати. Окей. Ще 2 години мені то робити. Йой, там може навіть більше 3 години. Та вроді дві. Не знаю, добре. Постараюсь за дві. Все, фари в них вроді є на розборці. Може, вони прийдуть. Ну добре. Чекаємо. Так. Зараз виключу мотор. Чекай, де, блін? Energy Start Stop. О, все, виключили. Окей. Для вас то пів секунди, а для мене то пару годин. Фух. Нарешті ми ту машину зробили. Та блін, чого вона нічого? Та блін, та шліфуй нормально, чуєш? Так, коротше, давайте зараз тут зачекаємо. О, все, штраф. Штрафік. Та мені пофіг. Нічого, я багата людина. Штрафи я уплачу. Тук-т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 ук. Я навіть без тормозів. Що є. Лазерні фари. Я мав BMW лазер, я знаю, там має писати. Я один раз бачив M5 F90 в житті. То там писало BMW лазер. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Давайте, коротше, менше діл, більше слів. Ну так. Так, все, просто газуємося. Па-па-па. Та йой, та фара дебільна. Ну, коротше. Та фара тут зараз поставимо. Блін, але як? Та добре без фари, що з тою фарою? Якщо тут є бляха, а та електроніка не є. Нічого, ліпший вигляд додає машині. Коротше, давайте, підписчики. До речі, підписуйтесь на канал. Що? Я для вас тут, коротше, знімаю.
Ну і коротше, ми тут подрифтили боком на m5. Чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп. Передаю привіт всім, хто дивився. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був я, BAY. Ну і всім пока!